Псалом 13. На закінчення. Псалом Давида. Безумний у своєму серці сказав: «Нема Бога». Вони піддалися розтлінню і стали огидними у своїх діяннях. Нема того, хто би чинив добро, навіть одного нема. Господь поглянув із неба на людських синів, щоби побачити, чи є хтось здатний розуміти або такий, що шукає Бога. Усі збилися з дороги, усі стали непридатними, нема такого, хто робив би добро, нема ні одного. Їхня гортань – гріб відкритий, своїми язиками кажуть неправду. Отрута зміїна під їхніми язиками, їхні уста повні прокляття і гіркоти, їхні ноги швидкі, щоби проливати кров, на їхніх дорогах руїни й нещастя, шлях миру їм невідомий, немає Божого страху перед їхніми очима. Невже не схаменуться всі ті, хто чинить беззаконня, ті, які поглинають мій народ, як хліб, але до Господа не закликали? Там, де страху не було, вони жахнулися від страху, адже Бог із праведним родом. Ви зганьбили раду убогого, однак Господь є його надією. Хто принесе Ізраїлеві спасіння із Сіону? Коли Господь поверне полонених зі свого народу, нехай зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль.
Євангеліє від Матвія, розділ 13. Того дня Ісус вийшов з дому і сидів біля моря. І зібралося біля нього безліч людей. Він увійшов у човен і сів, а всі люди стояли на березі. І він багато розповідав їм притчами, кажучи: Ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та визбирали його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі. І швидко зійшло, бо не мало глибокої землі. А як піднялося сонце, зів'яло, і, не маючи кореня, засохло. Інше впало в терня, а терня виросло й заглушило його. А інше впало на добру землю і давало плід. Одне в 100, одне в 60, одне в 30 разів. Хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. Підійшовши, учні запитали його: Чому ти говориш до них притчами?
А він у відповідь сказав їм:
Бо вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано.
Адже хто має, тому дасться, і матиме понад міру, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається щодо них пророцтво Ісаї, в якому говориться: Слухом будете чути, та не зрозумієте, і, вдивляючись, будете дивитися, та не побачите.
Адже серце цього народу огрубіло, і вухами не дочувають, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами.
Та й серцем не зрозуміли і не навернулися, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі та ваші вуха блаженні, бо бачать і чують. Запевняю вас, що багато пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути хотіли те, що ви чуєте, але не чули. Отже, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому – це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає. Але не маючи в собі кореня, він є непостійний. І коли настають труднощі або переслідування за слово, він відразу спокушується. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово. Але клопоти віку та омана багатства заглушають те слово, і воно залишається без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє. Тому приносить плід. Один родить у 100 разів, інший у 60, а ще інший у 30. Іншу притчу подав їм, кажучи: Подібне Царство Небесне до людини, яка посіяла добірне насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов ворог, посіяв кукіль серед пшениці та й пішов. А як зійшло збіжжя і дало колос, тоді ж з'явився і кукіль. Тож прийшли слуги господаря і сказали йому: Пане, хіба не добірне насіння ти сіяв на своєму полі? Звідки ж узявся кукіль? А він сказав їм: Людина ворог це зробила. І кажуть йому раби: Хочеш, щоб ми пішли й випололи його? Він же сказав: Ні, щоб ви часом, виполюючи кукіль, не повиривали разом з ним і пшениці. Залиште, щоб і те, і друге разом росло до жнив. А під час жнив скажу женцям: зберіть спершу кукіль та пов'яжіть його в снопи, аби спалити його, а пшеницю зберіть до моєї клуні. Іншу притчу подав їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його людина взяла та й посіяла на своєму полі.
Воно хоч і найменше з усіх зерен, та коли виросте, стає більшим за всю городину і стає деревом, так що прилітають птахи небесні й гніздяться на його гілках. Іншу притчу навів їм. Царство небесне подібне до закваски, що її жінка взяла й поклала до 3 мірок борошна, поки все вкисло. Усе це промовляв Ісус людям у притчах, а без притчі нічого їм не говорив, щоби збулося сказане через пророка, який говорив: «Відкрию уста мої в притчах, виявлю сховане від початку світу». Відпустивши натовп, він прийшов у дім, і підійшли до нього учні його, кажучи: «Роз'ясни нам притчу про польовий кукіль». Він же, відповідаючи, сказав: «Той, хто сіє добірне насіння, це син людський, а поле – це світ. Добірне ж насіння – це сини царства, кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол. Жнива – це кінець світу, а женці – це ангели. Отже, як збирають кукіль і палять у вогні, так буде при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства всі спокуси й тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведні засяють, як сонце, у царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Царство небесне подібне до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає і з тієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Царство Небесне подібне також до закинутого в море невода, який назбирав усякої всячини. А коли він наповниться, його витягнуть на берег, та, сівши, виберуть усе добре до посудин, а непридатне викинуть геть. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних, і їх повкидають у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Каже їм Ісус: чи зрозуміли це все? Відповідають йому: так. Він же сказав їм: тому-то кожний книжник, котрий навчений про Царство Небесне, подібний до людини господаря, яка витягає зі своєї скарбниці нове і старе. Коли закінчив Ісус ці притчі, Він пішов звідти. Прийшовши на свою батьківщину, Він навчав їх у їхній синагозі, так що дивувалися вони й говорили: звідки в нього ця мудрість і сила? Хіба він не син Теслі?
Хіба не його мати зветься Марією, а брати його Яків, Йосиф, Симон і Юда? Хіба його сестри не всі між нами? Тож звідки у нього це все? І вони спокушувалися ним. Ісус же сказав їм: Пророк не буває без пошани, хіба тільки на своїй батьківщині та у своєму домі.
І не зробив там багатьох чудес через їхнє невірство.
Книга Буття, розділ 25. Відтак Авраам взяв собі жінку на ім'я Хетура. Вона йому народила Земврана, Єксана, Мадана, Мадіяма, Єсвока і Сове. А Єксан породив Савана, Темана і Дедана. Сини ж Дедана були Рагуїл, Навдеїл, Ассуріїм, Латусіїм і Лоомім. Сини ж Мадіяма – Гефар, Афер, Енох, Авіра і Елрага. Усі вони були синами Хетури. Усі свої маєтки Авраам віддав Ісаакові своєму синові, а синам своїх наложниць ще за свого життя Авраам дав дарунки і відіслав їх від свого сина Ісаака на схід, до східної землі. Днів же життя Авраама, які прожив, 175 років. Авраам відійшов, помер у добрій старості, у повноті віку, будучи старцем, він приєднався до свого народу. Ісаак та Ізмаїл, його сини, поховали його в подвійній печері на полі Ефрона Саарського, Хета, що напроти Мамврії, на полі у печері, яку придбав Авраам у Хетових синів. Там поховали Авраама і його жінку Сарру. Сталося ж, що після смерті Авраама поблагословив Бог його сина Ісаака, й Ісаак поселився біля криниці видіння. Ось родовід Ізмаїла, Авраамового сина, якого народила Авраамові Агар, рабиня Сарри. Ось імена синів Ізмаїлових за іменами його родів: Навайот, первенець Ізмаїла, і Кедар, Навдеїл, Массам, Масма, Ідума, Масси, Ходдат, Теман, Єтур, Нафес і Кедма. Це сини Ізмаїла, це їхні імена за місцем їхнього проживання та їхнього поселення, 12 володарів за своїми народами. 137 років ось вік життя Ізмаїла, і відійшов, помер і приєднався до свого роду. Проживав він від Евілата аж до Сура, що є напроти Єгипту, як іти до ассирійців, поселився напроти всіх своїх братів. А ось родовід Ісаака, Авраамового сина. Авраам породив Ісаака. Ісаак був 40-літнім, коли взяв собі за дружину Ревеку, дочку Ватуїла сирійця з Месопотамії, сестру Лавана сирійця. І молився Ісаак до Господа за Ревеку свою дружину, бо вона була неплідна. Бог вислухав його, і його дружина Ревека завагітніла.
Борсалися ж діти в ній, тож сказала: якщо так має бути зі мною, навіщо це мені? І пішла запитати в Господа. А Господь їй сказав: у твоєму лоні є два народи, і два народи розділяться вже у твоєму лоні, та один народ візьме верх над другим народом, старший буде служити молодшому. І настав час їй родити, і ось в її лоні були близнята. З'явився син, первенець, рудий, увесь волохатий, наче кожух. Тож дано йому ім'я Ісав. А відтак з'явився його брат, і своєю рукою тримався за п'яту Ісава, і дано йому ім'я Яків. Ісаакові було 60 років, коли їх народила Ревека. Хлопці виросли. Ісав був людиною поля, умів полювати, а Яків людиною нелукавою, він перебував удома. Ісаак полюбив Ісава, бо його здобич – це його пожива. Ревека ж любила Якова. Якось зварив Яків страву, а Ісав прийшов з поля зовсім знесилений. І сказав Ісав до Якова: «Дай мені попоїсти цієї червоної страви, бо я заморився». Через це й дано йому прізвисько Едом. А Яків сказав Ісаву: «Віддай мені сьогодні своє первородство». А Ісав відповів: «Ось я вмираю, то навіщо мені те первородство?» І сказав йому Яків: «Поклянися мені сьогодні». І той поклявся йому. Тож продав Ісав первородство Якову, а Яків дав Ісавові хліба та страву із сочевиці. Той з'їв і випив, і, підвівшись, відійшов. Тож знехтував Ісав первородством. Книга Буття, розділ 26. А на землі постав голод, не той голод, що був раніше, за часів Авраама. Тож пішов Ісаак до Авімелеха, царя филистимців, до Герар. З'явився ж йому Господь і сказав: «Не йди до Єгипту, а оселися в землі, про яку тобі скажу. Живи на тій землі, і я буду з тобою, і поблагословлю тебе, оскільки тобі й твоїм нащадкам дам усю цю землю. Я виконаю свою клятву, яку дав Авраамові, твоєму батькові. Розмножу твоїх нащадків, як зорі на небі, і дам твоїм нащадкам усю цю землю, і у твоїх нащадках будуть благословенні всі народи землі. Бо твій батько Авраам послухав мого голосу і зберіг мої веління, мої заповіді, мої постанови і мої закони». Тож Ісаак поселився в Герарах. А місцеві чоловіки запитали про його дружину Ревеку. Він же сказав: «Вона моя сестра», бо побоявся сказати: «Вона моя жінка», аби часом не вбили його місцеві чоловіки через Ревеку, оскільки була гарна вродою.
Перебував він там довгий час. Авімелех же, цар Герар, зазирнувши через вікно, побачив, що Ісаак забавляється зі своєю дружиною Ревекою. Тож покликав Авімелех Ісаака і сказав йому: «Але ж вона твоя дружина, навіщо ти сказав, вона моя сестра?» А Ісаак відповів йому: «Тому що я сказав собі, аби мені не загинути через неї». Авімелех же сказав йому: «Що ж це ти нам учинив? Мало що не спав хтось з мого роду з твоєю дружиною, і довів би ти нас до переступу». Тож Авімелех наказав усьому своєму народові, кажучи: «Кожний, хто доторкнеться до цього чоловіка чи до його дружини, буде підданий карі смерті». У тому краю Ісаак засіяв поле і одержав того ж року стократний врожай ячменю, оскільки поблагословив його Господь. І він став славним чоловіком і мав успіх. Він ставав усе багатшим, доки не став дуже великим. Були в нього отара овець, стадо волів і багато робітників. Та позаздрили йому филистимці, і всі криниці, котрі викопали раби його батька за життя його батька, засипали їх филистимці й заповнили їх землею. Тож Авімелех сказав Ісаакові: «Йди від нас, бо ти став значно сильнішим за нас». Тож Ісаак відійшов звідти і поселився в Герарській долині, де й замешкав. І знову повідкопував Ісаак криниці для води, які викопали раби Авраама його батька, і які позасипали филистимці після смерті його батька Авраама. І він дав їм ті назви, якими їх назвав його батько. Коли раби Ісаака копали в Герарській долині, то знайшли там криницю живої води. А герарські пастухи розпочали бійку з пастухами Ісаака, кажучи, що вода є їхня, тож він назвав криницю Кривда, тому що скривдили його. Відійшовши звідтіля, викопав іншу криницю, та виникла суперечка і через неї, тож дав їй назву Ворожнеча. Вийшовши звідти, викопав ще одну криницю, і вже не воювали за неї, і дав їй назву Широчінь, кажучи, бо сьогодні поширив нас Господь і розмножив нас на землі. Звідти він підійшов до криниці клятви, і з'явився йому Господь тієї ночі і сказав: «Я Бог твого батька Авраама, не бійся, бо я з тобою і поблагословив тебе, і розмножу твоїх нащадків задля твого батька Авраама». І збудував там жертовник, і прикликав ім'я Господнє, і встановив там свій намет. А раби Ісаака викопали там криницю. Якось прийшов до нього з Герар Авімелех, Охозат його приятель, і Фіхол, полководець його війська. А Ісаак сказав їм: «Чого прийшли ви до мене? Адже ви зненавиділи мене і випроводили мене геть від себе». Ті сказали: «Ми справді помітили, що Господь був із тобою, тож ми сказали: нехай буде клятва між нами й тобою, і укладемо з тобою завіт, щоб ти не вчинив нам зла Оскільки ми не зненавиділи тебе, а ставилися до тебе добре і відіслали тебе з миром. А тепер ти благословенний Господом. І той гостинно прийняв їх. Вони поїли і попили, а вставши вранці, дали клятву один одному. І Ісаак випроводив їх, і вони відійшли від нього безпечні. Сталося того дня, прийшли раби Ісаака, сповістили йому про викопану криницю і сказали: «Не знайшли ми води». І назвав її клятвою, тому те місто має назву Криниця клятви аж до сьогодні. А Ісав мав 40 років і взяв за дружину Юдіну, дочку Веїра, Хета, і Васемату, дочку Елона, Евейця, і заздрили вони Ісаакові й Ревеці.